Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні ми з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, сподобалося дочекати одного із найбільших дванадесятих свят, господських праздників у честь Господа нашого Ісуса Христа, у честь Його преславного Вознесіння на небо. Історики дещо згадуючи цю подію, вони говорять, що в перші віки християнства такого свята, як сьогодні ми святкуємо, не було, перші три століття. Але, напевно, так як і е, Йордан, Водохреща і Різдво святкувалися в один день, так само і це свято, говорять вони, що воно святкувалося в один день зі святом зіслання Святого Духа на, на апостолів, до якого ми з вами наближаємося. А ми вже сучасні християни відзначаємо кожен раз, кожного року Вознесіння у четвер, у сороковий день після Пасхи Господньої, після світлого Його Воскресіння. Це свято появилося вже з четвертого століття, і ми теж сьогодні його сподобалося дочекати, відзначити. Ми знаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, що ми відзначаємо чимало господських свят. Навіть з числа дванадцяти ми маємо там багато господських свят. Ми радіємо і тішимося Різдву Христовому, бо радіємо, що Господь прийшов на землю і воплотився, і жив серед нас. Ми так само радіємо, коли Він охрещується в йорданський період, бо своїм божественним єством Він освятив води і дарує нам через них очищення від наших гріхів. Так само ми радіємо і тішимося, коли Господь спішить в Єрусалим, щоб звершити діло нашого спасіння. Найбільше тішимося і радіємо, коли Господь воскрес із мертвих, бо і співаємо так, що своєю смертю подолав смерть і дарував нам вічне життя. Чому ж нам радіти, чому нам тішитися, коли Господь залишає землю? Бо сьогодні ми відзначаємо саме це. Господь возноситься від своїх учнів і апостолів, благословляє їх і возноситься до Бога Отця. Його пречисте єство прагнуло до свого Небесного Отця зразу після Воскресіння, але Він певний час залишається тут, щоб являтися їм, щоб укріплювати у вірі, щоб навчати, як ми чули сьогодні не тільки Святого Письма, а святого Апостола, для того, щоб Господь утверджував їх у вірі. Так само і нас, дорогі во Христі брати і сестри, хоча ми тлінними нашими очами не побачили Його, але за словами Святого Письма, блаженні ті, які не бачили і увірували. Ми теж віримо і в Воскресіння Христове, і Його преславне Вознесіння, яке сьогодні відзначаємо. І чого ж нам тішитися, чому ж нам радіти? А Євангелист Лука сповіщає, що саме у такому стані, стані радості, учні і апостоли повернулися в Єрусалим з тої Оливної Єлеонської гори.
Найперше, дорогі во Христі, брати і сестри, це те, що Господь не залишив їх і нас сиротами. Він каже, що я з вами аж до кінця віку. Так само і вони вірять тим обітницям, які говорить і які дає їм Господь. Він каже, що я вам зішлю іншого утішителя, який наставить вас на всяку правду. І ми наближаємося до цього свята, і через десять днів будемо його відзначати, коли Господь, будучи істинним Богом, ублагав Отця і посилає третю іпостась Пресвятої Тройці, Духа Святого на своїх учнів і апостолів. І вони вже з таких, знаєте, переполоханих, невпевнених галилейських рибалок перетворюються на таких сміливих левів, які несуть те слово, починаючи, як ми чули, з Єрусалиму. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми теж віримо і сподіваємося в те, що Господь і нас не залишить. Бо Він каже в Святому Письмі, що де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Так само ми віримо, сподіваємося, що Господь чує нашу молитву, що Він, як і Його пречиста матір, ми співаємо в час успіння, що в успенні Твоєму не залишаєш нас. Так само і Господь, будучи нашим батьком і Творцем, не залишає нас сиротами, а піклується про нас. Він дуже часто допомагав, як ми згадуємо тих чи інших угодників Божих, чи то мучеників, чи преподобних мучеників, скріплював у їхньому подвизі, допомагав їх нести його, преподобним давав терпіння і смирення, щоб ви долали ті чи інші пристрасті, і іншим святим. Так само і нам ми сподіваємося і віримо, що Господь допомагає в нашому земному повсякденному житті. Бо якщо б ми в це не вірили, ми б і до храму не приходили, ми б і іншими е- жили ідеалами. Але ми віримо в Бога і сподіваємося на Його всесильну правицю, яка допомагає і в нашому житті. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно тільки довіритися і відкрити йому своє серце. Але найперше потрібно так само трудитися, як робили це і апостоли. Бо згадуємо, що коли вони певний час стояли і дивилися на небо, то їм явилися два мужі. Це були два ангели в білих одежах, і казали, щоб вони не стояли. Тобто вірити в Христа Спасителя і сподіватися в Його друге пришестя цього замало. Нам потрібно боятися свого духовного застою і старатися трудитися духовно. Як ми трудимося фізично, коли працюємо біля наших якихось хатніх справ, щоб зробити ту чи іншу річ, яка би була доброю і корисною, так само і в духовному житті, якщо ми думаємо про духовні речі, бо каже апостол в одному з своєму послань, хто дбає про тіло, то від тіла пожне, пожне тління, а хто дбає про речі духовні, про дух, той від духа Пожне життя вічне. Тому і ми сподіваємося на вічне життя. І ще так само наше серце тішиться і радіє тому, що Господь, возносячись на небо, Він сказав своїм учням і апостолам, що я іду приготувати вам місце, щоб де я, там і ви були. Що може бути втішнішим і радісним за ці слова Христа Спасителя, не тільки для апостолів, а й для нас. Бо ми віримо, дорогі во Христі, брати і сестри, що закінченням нашого земного життя це тлінне і немічне тіло, яке ми віддамо землі, наше життя не завершиться. Ми маємо безсмертну душу, яка від Бога дана нам і до Бога повертається. Тому ми віримо, що та оселя, яку пішов Господь приготувати, і для нас в тому числі. Але щоб це сталося, щоб ми туди прагнули, то нам потрібно, дорогі во Христі, брати і сестри, тут, на цьому земному шляху теж потрудитися, старатися жити правильно, уникати гріха і прямувати за Богом, шукати Його, і Він відгукнеться на такий наш пошук і знайде нас, і ми будемо з Ним перебувати у Царстві Його слави. Про це сьогодні молимося, про це просимо Христа Спасителя і сподіваємося на Його безмежне милосердя щодо нас теж, новозавітніх християн. Я вітаю вас сьогодні з святом Вознесіння. Бажаю вам кожному осягнути вічне життя і перебувати біля престолу Царя Слави.